Скоро на екрани, широкі екрани, виходить фільм «Бачення метелика». Це ще одна драма на воєнну тематику, яка наробила величезного галасу у Каннах, на Каннському фестивалі, включно на червоній доріжці Каннського фестивалю. Я не буду зараз переповідати, ви самі знайдете цю історію, якщо вона вас дійсно зацікавила. Але я радий відрекомендувати свою гостю Ріта Бурковська, акторка і виконавиця головної ролі у фільмі «Бачення метелика». Рито, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що погодилися прийти. І для того, щоб наша розмова починалася не голослівно, я пропоную показати спочатку нашим глядачам трейлер фільму, а потім ми з нього і почнемо розмову.
Добре.
Будь ласка.
Парамедик?
Аеророзвідка.
О, пташки.
Ліль, можна я біля тебе трохи полежу?
Та ну чого ти? Ну вигребемо, ну правда, Лілі.
Чуєш, я тобі питання задав! Лілія обіцяє, бо вона здохне.
8-9 тижнів.
Мама, про це нікому не можна говорити.
Швидко всі відійшли!
Ти не на війні.
Ну, з поверненням, метелик.
Слава Україні!
Героям слава!
Запускай!
Тож це був трейлер «Бачення метелика», фільму, який виходить на екрани, а Рита Бурковська зараз виконавиця головної ролі аеророзвідниці у мене в студії. Рито, ви вмієте керувати дроном?
Ну, вже трошки маю уявлення, як це робити, тому що ми готувалися до ролі, мені давали різні дрони, я трошки літала. Тобто це була задача трошки щось вміти, розуміти, що таке військова служба, ну, так само дрон.
Ну, от якби вам дали його, ви б покерували, так? А хто вас вчив?
Дроністи, власне, ті, хто запускають.
Тобто у вас вже фактично одна воєнна професія є.
У мене є навіть трошки друга. Це я проходила курс тиждень у парамедиків, є такі госпітальєри, батальйон, він до сих пір існує, вони виконують завдання.
Угу.
І я провела десь тиждень в них на базі, ми навчалися, здавали екзамен, у мене навіть є сертифікат. Це дуже корисно всім. Але в мене була парамедицина для умов бою, тобто не цивільна, а для бойових умов.
Ну, тому що стереотип такий, що здебільшого жінки – це парамедикині. Навіть у трейлері це є парамедик, ні аеророзвідка.
Ну, в принципі, він виправданий, тому що в нас жінки займають і бойові позиції, тобто за це вони, власне, боролися, також жіночий ветеранський рух робив дуже велику роботу в цьому направленні. Але, ви знаєте, виносити пораненого чоловіка з всім обладнанням, не знаю, там і шоломом, і всім спорядженням, і автоматом досить важко.
Це така досить і ризиковано, і важко. І надавати кваліфіковану допомогу теж дуже важко.
Тобто ви, як акторка, вживалася в роль і аеророзвідниці, і парамедикині в разі потреби, але ваша героїня, вона ж у баченні метелика пережила полон. Ви спілкувалися для того, щоб зрозуміти, як це з людьми, які пережили полон російський?
Так, ми спеціально зустрічалися з різними людьми, і жінками, і чоловіками, які були в різному полоні, тому що, ну, мені здається, наприклад, потрапити в полон після бою – це одна історія, потрапити в полон жінці – це інша історія. Потрапити, ну, тобто вони до такої ступені різні, в нас є кліше якесь про все. От як ви сказали про жінку, яка воює, служить, у нас є кліше. А нам хотілося зробити якусь таку роботу і зрозуміти, що таке це в реальності. Також ми дуже багато дивилися обмінів, як виглядають обміни, бо в нас також є кліше, як це виглядає. І ми зустрічалися з різними людьми. Це був і релігіознавець Ігор Козловський, і Богдан Пантюшенко. Це танкіст, який провів 5 років в полоні. Але він був найпозитивнішою людиною, яку я зустрічала, і це розбило моє особисте кліше. Тобто, ну, мені хотілося зіграти щось, передати якийсь більш такий глибокий сенс, ніж те, що я розуміла до фільму. І тобто для цього ми спеціально зустрічалися з різними людьми.
І як ви після цього відіграли цю роль? Це допомогло? Тому що я припускаю, що таке знання може і погіршити ваше уявлення.
А мені відповів на це один журналіст. Він, до речі, робив роботу про Іловайськ. Він був в Іловайську, виходив з нього, зробив дуже важливі фотографії, власне, свідчення присутності російських військ в Україні. Я йому колись задавала це питання, а як от слухати історії там чужі, якісь травматичні, трагічні? Він сказав, ну а при чому тут я? Цим людям важче набагато. Тобто, і дійсно, при чому тут я? Тобто, Богдану було важче, ніж мені. Це мені...
Але вам же ж треба на екрані передати те, що пережили ці люди.
Так, безумовно, але моя задача якби змінитися за рахунок цього досвіду, тобто зустрічі, якоїсь роботи, підготовки. Ми змінюємо себе і вносимо щось нове. Мені здається, це найголовніше. Це ж творча відповідь. Тобто моя задача не травматизувати себе, а розширювати. Ну, я так і намагалася це робити.
Угу. Ну, фільм «Бачення метелика» – це головний фільм Одеського кінофестивалю. Він наробив шуму, як я вже казав, на Каннському кінофестивалі, в буквальному сенсі шуму, з вмиканням тривог, сирени тривоги. Але у мене є таке запитання, знаєте, я буквально вчора мав одну розмову з театралами і книговидавцями. І театрали, і книговидавці, та я вам це як телевізійник скажу, що люди не дуже готові зараз приймати книжки про війну, вистави про війну, інформацію про війну. Про перемоги – так, на війні, але от об'єктивно, що відбувається, не дуже. І що має заставити людину подивитися «Бачення метелика», на вашу думку?
Мені здається, дуже важливо почати говорити один з одним. У нас з'явилося дуже багато імен в кіно, молодих, талановитих, які здатні спілкуватися з аудиторією їх мовою і на ті питання, які їм важливі, які в них болять чи їх хвилюють. Власне, «Бачення метелика» – це такий фільм. Тобто ми можемо поговорити один з одним нашою спільною мовою і знайти якісь рішення. Я думаю, це дуже важливо.
Ви ж не тільки цю війну бачили як акторка «Бачення метелика». Ви також працюєте, ну, принаймні працювали фіксером для іноземних журналістів. І ви були тією людиною, яка возила іноземних журналістів, супроводжувала, наприклад, в Бучу після звільнення. Зараз, до речі, працюєте фіксеркою?
Так.
Так. От ви кажете про бачення, наше спільне бачення цієї війни. А от спілкуючись з іноземними журналістами, які висвітлюють нашу війну, у нас з ними спільне бачення цієї війни?
Більшість журналістів – це дуже високопрофесійні журналісти, які мають певні, як би так сказати, етичні норми, я би так сказала, так, розуміння, правила, як працювати з різною інформацією. Мені здається, дуже є велика різниця, коли людина отримує якусь інформацію, як вона її буде, як вона її буде розповсюджувати. Розумієте? Тобто я можу щось подивитися.
Так, це називається кодекс, це називається стандарти журналістські.
Так, це дуже важливо. Тобто видавати не лише якісь імпульсивні такі емоційні речі, а подавати якось правильний матеріал. І вони це роблять. Я зустрічала, чесно кажучи, дуже включених в нашу війну людей, дуже включених в нашу боротьбу. Ну, але це журналіст. Тобто журналіст, що в нього, мені здається, прекрасно, що людина, окрім своїх емоцій, вона тримає таку нейтральну позицію, власне, яка їй допомагає бути гарним журналістом. Тобто вона не додає...
Можливо, тому що він якраз іноземний. І не його родичі загинули в цій Бучі.
У мене немає конфлікту з що не в нього загинули родичі, але я хочу сказати, що ця людина, наприклад, покинула ту ж умовну Британію, умовний Лондон і приїхала в Бучу дивитись на це. І дивитися, бути в моргах, бачити, як родичі знаходять своїх близьких і так далі, і так далі. Вона готова з цим зустрічатися і писати про це матеріал. Я вважаю, це дуже важливо.
Ні, це важливо. Я просто шукаю причину, чому вони можуть бути менш емоційними і такими виваженішими.
Я теж так стараюсь робити.
У висвітленні вдається?
Бо інакше це в чомусь да, в чомусь ні. Мені здається, цікавий момент, що у кожного є свій тригер. І лише в роботі, в процесі роботи ти можеш його зрозуміти, який він.
Який ваш?
Військові. Військові.
В якому сенсі?
Я акторка, мені важко пояснити словами. Я більше мислю, знаєте, якимись відчуттями. Мені западають дуже сильно в душу люди, які воюють. Ну, тобто ти розумієш, що завтра ти цю людину можеш не побачити. Якісь певні деталі, руки, очі, коли ти бачиш, наскільки це фізично важко. Ну, тобто, не знаю, от коли ти бачиш ці брудні руки чи обличчя, очі, це мені дуже западає. І є ще певні речі, які теж є тригером, але, напевно, я не дуже хочу їми ділитися наразі. Вони досить важкі.
Я розумію, про що ви. Мені так само складно говорити в прямому ефірі з бійцями з передової, коли ми їх включаємо, мені теж складно з ними говорити.
Але мені дали одну пораду.
Яку?
Військовий, мій друг, який воює зараз, і не вперше, і, до речі, у нас в кіно знімався. А він мені сказав, що нікого не треба жаліти, навпаки, треба поважати. І це круто, мені здається, це потужна позиція. Він каже, це людина, яка от робить якусь роботу, вона свідомо щось робить, її треба поважати. І я думаю, це правильно.
Ну, на жаль, ми бачимо зараз в соцмережах почастішали випадки неповаги до військових.
Угу.
От останній випадок на Буковелі, коли воїну на реабілітації кричали «Забирайте, ну то їдь свій Бахмут». Ви бачите почастішення цієї тенденції? Чи це навпаки якраз ми це виопуклюємо, тому що воно вибивається з правил?
Так, в даному випадку ми робимо цю якби таку дипломатичну, якусь культурну місію, ми про це говоримо і пояснюємо всім, що так робити не можна. Я живу в бульбашці, рівно як і ви.
Так, це щеплення таке, правда?
Ви ж розумієте, да, що навколо мене люди, які так не скажуть військовим, ну, мої друзі там і так далі. Але мені здається, дуже важливо навчитися говорити і говорити про цю ситуацію, що це не ок. І не ок казати, що він має якісь там психіатричні відхилення, бо це, по-перше, ну, дружина цієї людини, яка ображала військового, вона сказала такі речі. Ну, це важко взагалі коментувати. Це якось абсолютно є нерозуміння того, що так, людина може отримати посттравматичний синдром, це, до речі, також тема нашого фільму, але від цього не застрахований ніхто, і навпаки, ми маємо один одного підтримувати і розуміти, ну, що це можливо. Війна, на жаль, залишає свої сліди.
Шрами називаються.
Як видимі, так і невидимі, так.
Дякую, Рита. У нас, на жаль, закінчується час, але дуже дякую, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Рита Бурковська, акторка, виконавиця головної ролі у фільмі «Бачення метелика», який якраз виходить зараз на широкі екрани.
Дякую вам.
Подивіться, коли матимете можливість, це того вартує.